Доброго дня, друзі! Сьогодні сьоме квітня. Я приїхав на риболовлю у село Вербове. У селі є два невеличких ставочки, у яких ловиться карась. Спочатку я сьогодні пробував ловити на поплавчанки, але під берегом дуже сильно забивала синька. Синьки у цій водоймі дуже багато. З цієї ж причини я закидаю фідерні годівнички без прикорму, щоб не збирати її у місці лову. На гачку в мене гнойні хробаки. Карась на цій водоймі рідко попадає розміром більше долоні. Основна частка вилову – це карась від п'ятдесяти до ста грамів. Карп був у цій водоймі ще декілька років тому, але останнім часом він не попадався. Клювання карася різкі та потужні. Зачасти різко загибає кінцівку фідера навіть без попереднього посіпування, так що підстрибує фідерне вудилище. Карась у цьому сезоні тільки починає ловитися, і клювання поки що рідкі. Іноді клювання відбувається хвилин через п'ятнадцять після закиду. Якщо довгий час клювань немає, я перевіряю оснастку, бо міг заплутатись повідець або міг відбутися зачеп. Тому фідер перекидаю раз на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дуже часто при потужному клюванні карась забагрюється. Як я розумію, він намагається потужним ривком позбутися гачка і завчасти вириває його. Більшість потужних клювань, якщо на вудці стоїть маленький гачок, не приносять результату. Тому я ставлю тоненькі, але великі гачки, приблизно сьомий-восьмий номер по радянській класифікації. І тоді він засікається так, що не в змозі вирвати гачок. До того ж гачки повинні бути гострими, бо при клюванні гачок повинен пробити як і самого хробака, так і губу риби. І якщо гачок не буде дуже гострим, дуже багато сходів і холостих клювань. Жало гачка можна залишати відкритим, але я чомусь все однак закриваю. Ця звичка формувалася понад тридцять років і від неї вже важко позбутися. Коли ловлю на опариша, то жало гачка залишаю відкритим, а на хробака чомусь завжди закриваю.
Влітку на цій водоймі рибалка на вудку з поплавком більш ефективна, ніж на фідер. Якщо клювання дуже активне, то за час, поки на фідер ловлю одного карася, то на поплавок встигаю витягти двох або трьох. Якщо карась дуже активний, то він відганяє синьку від точки. Коли на цій водоймі був окунь, він регулював її кількість, і риболовля була більш вдалою. Але окунь не пережив зиму і задихнувся, і чисельність синьки різко возросла, і регулювати її нікому. Назва цієї рибки чебачок амурський, і виростає вона не більше п'яти сантиметрів. І якщо вона попала до водойми, то вивести її практично неможливо. На водоймах, де є синька, також ефективна ловля на вбивцю карася. У пружини я забиваю горохову мастирку, а на гачки чіпляю пінопластові кульки зеленого забарвлення. Але наразі на вбивцю карася ловити не можна через нерестові обмеження. Оснастка ця ефективна, коли на ній більше трьох гачків, а під час нересту дозволено використовувати тільки два. Синька не в змозі заковтнути і не відкусити пінопластову кульку, тому її клювань на цю оснастку немає. Квітень у цьому році дуже теплий, погода сьогодні гарна, вітру майже немає. Температура повітря приблизно двадцять градусів. Умови для ловлі дуже комфортні. На жаль, поки зранку експериментував зі снастями, втратив більше двох годин, а це майже половина усієї сьогоднішньої риболовлі. За дві години я бачив приблизно два десятки клювань. Клювання були міцні, потужні, але не усі реалізовані. Риба теж повинна мати шанс, бо якщо на кожне клювання ловити, то риби може не залишитися. Ловив я сьогодні сім карасиків, але на пару пателень посмажити є. На риболовлю більш ходимо не заради риби, а заради відчуттів і емоцій, заради відпочинку та спілкування з природою. Можна без особливого труда наловити і декілька кілограмів, але навіщо? І що з такою кількістю риби робити? Заморожувати, але після розморожування вона вже не така смачна. Краще не брати зайвого і не непокоїтись про рибні ресурси, тоді завжди будете з уловом. І завжди у вас буде свіжа рибка. Виходьте частіше на природу і відпочивайте, і бережіть себе. До зустрічі на водоймах.
Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку.